А воно там витікало.
Чуєш, може, хоч чуть залити? Хоч води якоїсь?
Нахуя?
Бачок.
А не надо, воно ж витіче зараз.
Може, все ціну, блядь, там.
Щось не то, бля. Бля.
Ну, там чуть не хоче. Чуть-чуть не помпа,
Всім привіт. Сьогодні субота, вихідний день. А я з батьком розбираємо двигатель, вже розібрали все, головку, вали познімали. Такі тут поршня, все бомба. Головка, машина. Такі от діла. Зараз закажу прокладку сюди нову. І все. Так, зараз будемо вставляти двигатель. Да, все собрано. Сьогодні він буде тут. Да.
Все загерметизировано, да.
Все, мотор стоїть. Ну або пізніше приїдемо. Каже, камінь їде якраз, зараз вигрузимо.
Зараз вже 3 часа. Зараз поки доїде, поки це, ну, я
Скручуємо все. Підключаємо. Це все підключимо. Все зняли. Та ні, ага, хай таке й буде воно. Ключа носив, носив.
Зараз колись повару до
Що, пробуємо?
Давай. Ну ще.
Ну вже робить рівно, значить нормально.
А?
Вже робить рівно, значить же ж.
А ну, а то що не рівно робило?
Ні, я маю в виду, що ми ж виставляли ці, ну, цеп.
Ну.
Якщо завелася і робить рівно, значить все хорошо. Вона б не завелася, правда?
Зараз Бог знає.
Що, я глушу?
Що зараз? Вже я його попробую зараз ще. Да. Вже так що ти, але тут.
Цокає це. А ну вийди, Алла щось бігає там. Всім привіт. Так. Залили антифриз. Зараз будемо заводити, будемо прокачувати систему. Так, все, уровень держиться, нічого ніде не капнуло вроді би. Все чистенько. Що, заводимо?
Клемму взять, надо одеть. Печку на всю зразу надо. Вентилятор завжди робить щось. Будемо дивитися зараз. О, ушов антифриз. Надо доливати. Так, покажу зараз, як розблокувати ремни безопасности на Passat B9 20-го року, Америка. Тут йде така трубочка ось до. Тут шарики всередині. Ми зараз неї відрізаємо болгаркою. Достаємо цей патрон. І все, у нас все чітко, у нас будуть розблокіровані. Пробуємо. Зараз ми поставимо штатив. Дивіться, один шарик, який мішає.
О, бачите? Розблокував. Він працює, все чітко. Я надіюсь, що його тут нема вже. Все, все працює. Без шариків. Ну, коротше, це треба все витягнути з такої трубочки. Тут у трубочки куча шариків. Це вони блокують, коли машина в аварію попадає. Зрізаємо і все. Зараз я сам зніму зроблю. Так, забрав таку посилочку. Це не зеркало. У мене решітка поломана на Passat. А це я знайшов, коротше, от Поло 19-го года. Вроде таке, зараз приїду, буду встановлювати. Будемо пробувати, я надіюсь, що підійде. Дуже сильно надіюсь. Бо зеркало стоїть 400 доларів. Зеркало. Це ціла штучка. А це в мене поломано. От Поло. Воно таке. Чуть-чуть не таке, там, наверное, подработано трохи. Я думаю, у нас все получится. Так, ось результат, ми все зробили. Ця штучка підійшла почти. Я тільки підпиляв цей вершок, щоб він був вищий. А так все працює, так що советую, беріть. На Passat підходить от Volkswagen Polo, там від 16 до 19 года оця втулка. Ремкомплектна втулка. Все, бімба. Всім гарного дня. Всім привіт. Забрали з Бердичева потолок на Passat. Вон він ззаді лежить. Їздив вже другий раз. Вчора, позавчора поїхав, такого наліпили, там, кажу, перероблюйте. Став, переробили, то це вже забрав, вроді все нормально. Їдемо вже назад на Коростишів. На роботу.
Загоїть рани від думок поганих, я знову стану віддам життя особисте. Я передзвоню, може, і це також можливо, якщо це знов мені.
Зовсім навпаки, знову помилки, щоб себе знайти.
Накинули бампера трошки тут. Крила, все, фару підключив. Фару вже заказав. Десь має бути на днях ще одна фара. Будемо підганяти зазори і будемо красити. Так, починаємо красити. Грунтовка деталей. Так, машину перегнали. В покрасочний бокс. <laughs> Так, зараз все наклепимо, крила, капота. Виставимо зазори і завтра може покрасимо. Так, собираємо.
Так, все наділи, зазори виставили вроді би. Зараз підготавлюємося, тут погодка у нас, звісно. Дощ іде. Наливає. Так, зараз все обклеїмо. І сьогодні ми вже будемо красити. Все вже поставили. Зараз машину повністю накриваємо. Тут я вже все заклеїв. Якраз хороша погодка. Хмарно. Так, отаким лаком будемо. Це лак. Самий крутий.
Це краска дорога така.
Да.
До неї легко красити, дивись, налив, накрасив і пойдет у нього.
Да.